25 січня сьогодні президента України день народження, але він заборонив назначати зустрічі: привітальні зустрічі з огляду на те, що вчора сталося в Білгороді з літаком, будуть розбиратися. Зокрема, вчора був допис про те, що президент викликав там всіх дій, дійових дієвих осіб і говорив про те, що наш ворог грається нашими полоненними, нашими емоціями, нашими долями і так далі. Ворог не просто грається, ворог воює проти нашої країни. Це не гра. Це не гра, і тут потрібно усвідомлювати, що будь-яке життя може обірватися будь-якої будь хвилини, будь-якої секунди. Ніхто не може гарантувати вам нічого. І ми це, на жаль, бачимо, ми це на жаль помічаємо. Наші Збройні Сили утримують а, фронт. А, все інше це ваша відповідальність і ваша сфера. Хто бажає привітати президента, зробіть це. Хто не бажає, просто, просто не робіться. Я особисто вітаю Володимира Олександровича. Він взяв на себе місію, ношу, а, яку я переконаний. А, Моя така думка він не очікував, що буде так. Я впевнений, що в 2018-2019 році. Тоді ще Володимир з кварталу хотів, щоб Україна була такою, якою ми чули її на Майдані, на стадіоні, якою деякі громадяни бачили її в серіалі. І так далі. Ну не сталося. Не сталось, на жаль, з низки об'єктивних і суб'єктивних причин. Не вішайте всю провину на одну людину чи на двох чи на п'ятьох. Ми всі несемо відповідальність. Кожен з нас несе відповідальність. Як би вам не хотілося, як би ви не намагались писати, що то не я, а то все олігархи, від мене нічого не залежить. Ні, залежить. Залежить від вашої освіти, залежить від вашого виховання. Залежить від того, як ви сприймаєте світ, залежить від того, скільки дивитесь ви телевізор, скільки ви думаєте, скільки ви читаєте, скільки ви аналізуєте. Залежить від дуже багатьох моментів, тому що до деякої міри вам байдуже, а потім ситуація складається так, що ви особисто ні на що вплинути не можете. Тому я вітаю Володимира Олександровича і бажаю, щоб він таки реалізував. Те, про що мріяв в 2019 році, а разом з ним мріяла вся Україна. Телеграм шопці профілю під.